Вітаю, друзі! Тиждень тому я знімав відео, як я заготовляв пиломатеріал, горіх. Пройшов тиждень, і я вирішив спробувати з ним попрацювати, робити напівфабрикати. Бо в такому вигляді горіх буде сохнути дуже довго. Тут солідний об'єм, вага 4,5 кг даної шайби. Щойно бензопилою обрізав края. Зараз знімаю кору і йдемо в майстерню робити напівфабрикат. Я тут вже, друзі, встиг попрацювати трошки з однією заготовкою, вона вже готова. Це трошки менше за цю. Кору зняв, кора дуже м'ясиста, знімається з зусиллями, але нічого. Тут товщину стінок я залишив 3 см, бо, як відомо, при такому методі обробки поперек волокна виріб потім буде трошки витягувати еліпсом. Ось, друзі, у нас центр. Тобто з цих двох сторін він буде трошки звужуватись, а з цих сторін трошки витягуватись вперед. Тому така товщина стінок, щоб потім після висихання все це можна було вирівняти. Отже, зараз цю знімаю красуню і ставлю ось цю. У мене тут, як завжди, творча обстановка. Нічого, потепліло, скоро я з цієї всієї стружки буду робити паливні брикети. Отже, заготовка зафіксована на планшайбу, друзі. Для гостей мого каналу і для тих, хто, можливо, зайшов вперше, нагадаю і поясню, що мій саморобний верстат, який я зробив сам, має тільки планшайбу, без токарного патрона і без задньої бабки. Тобто встановив спочатку в такий спосіб, буду обробляти нижню частину, а згодом переставлю на іншу частину. Це трошки довше, але рівно настільки, скільки потребує часу, щоб переставити заготовку з одного боку на інший. Ще забув додати, для першого етапу обробки буду використовувати в основному два типи різця. Це реєри, один широкий, це чорновий обдирочний різець, і такий <clears throat> реєр поменше. Теж саморобний, зроблений з метчика у вигляді чашечного різця.
Отже, друзі, таким чином, з допомогою двох різців поступово придаємо круглу форму нашій заготовці, повертаючи опору по мірі того, як вугли зрізаються. Продовжуємо. Друзі, від правильного положення опори напряму залежить зручність вашої роботи, тим більш при такому методі точіння. Опора має танцювати навколо заготовки, як танцюрист навколо своєї партнерки. Не забувайте про це.
Ще, до речі, друзі, ви можете спостерігати, що різці постійно стрибають. А так і буде відбуватися, поки ви не придасте круглу форму вашій заготовці, поки не підуть всі ці нерівності. На цьому зовнішня чорнова обробка завершена. Зараз переставляю на цю сторону і вибираю всередині. Тут буде, звісно, вже все набагато швидше. Щойно показав, як можна працювати цим різцем від себе. Так само їм можна працювати і на себе. Якби ще камера не стояла <laughs> під ліктем, було б ще краще працювати, зручніше маю на увазі. Ось на виході маємо такий результат. Від цього різця я його робив за прототипом різця, який називається Bowl Gouge, тобто різець для чаш. Ось так виглядає поверхня. Доволі непогано, враховуючи, що волокна тут знаходяться в різні боки, так би мовити.
Отже, друзі, робота всередині завершена. Я вже навіть тут свій ліхтарик ввімкнув, бо в нас сьогодні похмуро, навіть дощик був. Так, тепер які мої подальші думки і плани? Оскільки це свіжий матеріал, відносно сирий, я перебрав кілька варіантів і вирішив зупинитися на такому. Зараз покриваю все це діло клеєм ПВА і відправляю на сушку. З подальшим спостеріганням, звичайно. Отже, друзі, на сьогодні фініш. Ось дві заготовочки, які я сьогодні зробив, а ось так вони виглядали до того. Звичайно, таким чином вони висохнуть набагато скоріше, аніж в таких полінах. Вкрив клеєм ПВА. Зараз він висихає, все це діло потім загортаю в папір і поміщаю в поліетиленовий пакет. При цьому періодично міняючи бумагу, бо вона буде сирою, на суху, щоб не пішло пліснявою. Таким чином ці заготовки будуть висихати, а я буду за ними спостерігати, друзі. Токарна справа – це не математика, тут нема чітких правил, де 2 плюс 2 – 4. Тут все приходить з досвідом і постійно треба спостерігати за усіма процесами. Бо це не дрова, їх не можна просто так кинути на призволяще. На цьому, друзі, в мене сьогодні все. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. Кому не сподобалося, ставимо ось так. Підтримуйте український контент, підтримуйте український YouTube. Всім гарного вечора, тихого вечора. Слава Україні!